А такого не було на нашому каналі. Та що там на нашому каналі? Я такого взагалі ще ніколи не бачив. Виробництво десь я не знаю де. О, це відходи виробництва. Скажімо, не вийшло, да? Невдало. Роблять якісь гранули для розпалювання камінів, твердопаливних котлів, ну, дров для розпалювання. Стружка і пропитано це все парафін. Бачимо, це парафінчик. Це таке, так, це парафінові. Бачите, скільки парафіну тут. І оці відходи для розпалювання котлів, воно ж горить, парафін же ж горить чистенько, без диму. А я такої теми навіть і не знав, що така існує. <laughs> Бачите? Дивіться, як парафін просто. Скільки то парафіну. Для розпалювання твердопаливних котлів, мабуть, найкраще, що може бути.